В Україні, як і всьому світі, тринадцятого листопада відзначається День сліпих. Це не свято, а швидше нагода привернути увагу суспільства до проблем незрячих. Поруч з нами постійно перебувають люди з обмеженими фізичними можливостями, які потребують допомоги та розуміння. Постійна робота над собою – таке кредо Віталія Ткачука, активного лучанина, який доводить, що вада зору не вирок. Детальніше про нього у сюжеті мого колеги Олександра Андріюка.
Знайти в собі сили, позбутися комплексу неповноцінності і побороти страх контакту з суспільством. Про це вчитель Крупівського навчально-реабілітаційного центру Віталій Ткачук сьогодні говорить відкрито і з впевненістю. Побачити цей світ у всіх його барвах так нагода і не випала. Вада зору у Віталія вроджена. Проте позитиву і щирості в цієї людини варто повчитися. Він чітко бачить своє майбутнє, пишається тим, що вже вдалося втілити, і постійно працює над новими проектами.
Багато хто вважає, що там незрячість – це якийсь вирок. І якщо людина незряча, то це значить все, кінець, чотири дошки і, як то кажуть, землі трошки. Це якби неправда, можна себе реалізовувати. Головне треба, головне треба бажання, бажання для цього. <clears throat> Особисто я і члени нашої організації «Генерація успішної дії», ми, як то кажуть, реалізовуємо себе, ну, хто як може, хто по-різному. Головне, наше таке от кредо, не треба сидіти вдома, треба підніматися і треба, власне, виходити на вулицю. Багато хто з незрячих є серед моїх знайомих, вони дуже нарікають на долю, нарікають на Бога, нарікають на чуть не на все, що їм хтось щось винен. Так не можна робити, якщо так робити, то успіх точно не досяг, людина не досягне.
Собі на життя Віталій Ткачук заробляє викладацькою діяльністю. Вчителює у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі, в якому займається понад сотня діток. Водночас з дві тисячі дев'ятого Віталій Ткачук очолює Волинський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Генерація успішної дії», що допомагає людям із вадами зору. Перша в Україні недержавна студія, в якій друкують літературу спеціальним шрифтом Брайля для незрячих, один з останніх проєктів, над яким працював Віталій Ткачук. Мета – забезпечити західний регіон, а згодом і всю Україну, достатньою кількістю літератури, яку змогли б читати люди із зоровими вадами.
Я вже себе не уявляю без цієї організації, тому що я вважаю, що якщо людина ну, щось досягла, то вона повинна це допомагати робити іншим людям. Останній проект, над яким ми працюємо, це Брайль Студіо, створення студії друку шрифтом Брайля. Це перша недержавна студія друку шрифтом Брайля, яка буде друкувати як книжки шрифтом Брайля, так і іншу літературу, дидактичну, розвиткову літературу, пізнавальну літературу, дидактичні ігри та і різні роздаткові матеріали для м, е, як дітей, так і людей з, е, з вадами зору старших.
Нині цей проект запрацював і потрібна фінансова підтримка. В планах купити ще один потужний принтер, що дозволить видавати брайль-літературу в обсягах, яких потребує суспільство. До Різдва планують видати нове цікаве дитяче видання. Як зазначає Віталій Ткачук, у нього ще багато цікавих ідей і зупинятись на досягнутому точно не планує.